Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні я хочу зварити гречку, але трошки незвичайно. І вона виходить дуже-дуже смачна. Я, в мене там є відео, робила бульйон. Оце він ось так заморожений. В таких формочках я його заморожувала. Дуже-дуже класно виходить, дуже смачний бульйон. І от тепер цей бульйон, цей заморожений кубик, так скажемо, трояндочку нашу, я буду заливати окропом. І виходить отакий бульйончик. Він дуже смачний, до речі, подивіться і зробіть собі обов'язково. Дуже смачно. Тут є все. І морква, і цибуля, і, ну, в общем, побачите там і спеції, і зелень ось. І отакий бульйончик виходить. І я цим бульйоном залью гречку. Дуже смачна буде гречка. Розстав наш кубик, наша трояндочка. Ще раз повторюю, що дуже смачний бульйон. Я навіть сама не очікувала, коли робила, зробила його перший раз. І забула саме головне, тут є м'ясо, тут є курочка. І е, зараз я буду заливати гречку цим бульйоном в співвідношенні один до двох. Чашка гречки, гречки я насипала отаку чашку і дві чашки бульйона. Ну, дві чашки тут не буде, звичайно, то я долию водою. Висипаю гречку. Я буду робити в мультиварці, дуже зручно. Не треба заглядати. Включила програму гречка і собі вона каша, верніше. І тепер зміряю дві чашки бульйону. Тут якраз ось буде чашка. І доливаю водичкою кипяченою. Сюди додам ще сол, солить не буду сильно, чуть-чуточку, бо ж бульйон був посолений по смаку. То грамочку добавлю солі. Тоді я ще кину вершкового масла і ставлю на програму. І гречка виходить дуже-дуже смачна.
Я хочу сказати про ці кубики. Часто густо в рецептах ну, треба м'ясний бульйон. Отаку заготовочку зробити і не треба робити готовий м'ясний бульйон.
Да, кстати, дуже.
Тільки розтворив його. Часто густо в рецептах.
Да, вообще вона така замечательна добавка до любого блюда. Дуже класно. Що б не робив, даже чи, ну, щось, щоб не тушив, ну, до каші вообще ідеально. Зробити даже, як отут бістрого не робиться теж для, для макарони.
Ну, да. Ну, вообще це м'ясний бульйон.
Кинув кубик на сковородку, чуть-чуть курочки кусочками, і вона така подлівка виходить.
Да.
Вообще, зробіть обов'язково, воно не займає багато часу, але заготовка шикарна вообще.
Якось в рецептах. Добавте м'ясний бульйон. І стоїш, голову ламаєш, як його зробити, м'ясний бульйон.
Да, да, да. Де його треба заготовляти заранше, а тут раз, два, і в морозилки витягнув, і дві секунди і готово. Да, дуже класна штука. Я посилання зроблю, тут буде посилання, зайдіть, зробіть, воно копійки варт, ну, коштує, але
Там потратить час-два, і у вас заготовка буде, да.
супер штука, да, да, рекомендуємо. А поки ми варимо гречку, десь наша Соня пропала. Де вона ділася, зараз побачимо. Ну да, конечно. Ти що це тут робиш, Соня? Ти що тут робиш, Соня? Хто тобі розрішив на постіль залазить, а? Соня, ти подиви, вона вообще ноль емоцій. Вона совершенно ни при чому, да? Я тут совершенно ни при чому. Сонька! Диви, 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 що це витворяє. Ти тут спала, да, Соня? Ти тут спала і прийшла опять? Ти хочеш... <laughs> Ти хочеш спати вже, Сонь? Глянь, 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 що з нею робиться. Це що це таке, Сонька? Ти прийшла на хазяйську кровать оце тут, без спроса. О, шкода, шкода. Ну, і що це? І що це ти? Ну, Соня, нельзя. Так, пошли, пошли домой. Пошли на улицу. Фу, господи, на кухню. Давай, пошли, пошли, пошли. Давай, выходь, выходь со спальни, быстро. Давай, выходь со спальни. Пошли. Пошли, Соня, давай, давай, давай. Ну все, залишилося на мультиварці сім хвилин, але вона вже готова. Ось подивіться, яка вона розсипчата, трошки жовтуватенька від е, бульйону, від м'ясного бульйону.
М'ясного бульйону, да.
Але ж, ж гречка дуже смачна. Так що візьміть собі на вооруження і попробуйте зробити. Це дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока.